Привіт! Знаєте, в океані є безліч дивовижних способів вижити. Але сьогодні ми поговоримо про один, який, ну, він просто вражає. І наш герой – морський огірок. Його метод захисту, скажімо так, вельми екстремальний. Тож давайте розбиратися.
Отже, уявімо собі картину – морське дно, навколо повно хижаків, що шукають чим би поживитися. І тут повільно, ну дуже повільно, повзе морський огірок. Він м'який, беззахисний на вигляд, ні тобі панцира, ні гострих зубів. Ну просто ідеальна легка закуска, правда ж?
І ось тут виникає головне питання. Як така, здавалося б, абсолютно вразлива істота не просто виживає, а ще й чудово себе почуває у цих небезпечних водах?
Відповідь вас, м'яко кажучи, здивує. Вона криється у шокуючому, але неймовірно ефективному механізмі.
Погляньте на нього. Його ж не дарма називають морським овочем. Ця назва наче сама говорить «я легка здобич». Будь-який краб чи риба, мабуть, думають, що це обід сам до них повзе.
Але, як то кажуть, зовнішність буває оманливою. У цього овоча є козир у рукаві, ну, точніше, не в рукаві. Зброя настільки дивна, що змушує будь-якого нападника пошкодувати про свій вибір. І ця зброя – це його власні нутрощі.
Так, так, все правильно. Коли морський огірок відчуває смертельну небезпеку, він робить щось неймовірне. Він буквально вивертає себе на виворіт. Давайте ж поглянемо, як це працює. Цей процес має наукову назву евісцерація. По суті, це коли тварина добровільно викидає частину своїх внутрішніх органів, щоб відбитися від ворога. Звучить моторошно, але для морського огірка це квиток у життя.
Отже, як це відбувається по кроках? Спочатку сенсори огірка фіксують загрозу. Тривога! Далі йде неймовірно різке скорочення м'язів тіла, що створює шалений внутрішній тиск. І третій крок – через задній прохід вистрілюють спеціальні органи, кюв'єрові трубочки. У воді вони миттєво розширюються і перетворюються на липку, заплутану пастку. І все, хижак знерухомлений.
Але це не просто якась липка маса. О, ні, все набагато хитріше. Викинені органи – це справжня біологічна зброя.
І ось тут ключовий момент. Ці нитки не просто клейкі, вони ще й містять токсин під назвою голотурин. Для дрібних риб він може бути паралізуючим, а у більших хижаків викликає сильне подразнення. Тобто морський огірок фактично стріляє хімічною сіткою, щоб виграти собі час і спокійненько, ну як спокійненько, повільненько втекти.
Гаразд, тут виникає логічне питання. І що він так і живе без частини органів? І ось тут ми підходимо до його справжньої суперсили. Це просто щось неймовірне.
МорськийОгірок – справжній майстер регенерації. Він може повністю відновити всі втрачені органи. Це займає від кількох тижнів до кількох місяців. Весь цей час він просто переходить в режим економії енергії і потихеньку збирає себе заново. Уявіть собі, яка дивовижна здатність.
Здавалося б, що може бути дивнішим за викидання власних нутрощів? А от може. Є ще один, мабуть, найдивніший факт про морського огірка. І він пов'язаний з цією ж частиною тіла, звідки вилітає його зброя. Виявляється, його задній прохід, з якого він так ефектно відстрілюється, слугує не лише для оборони і, скажімо так, звичайних потреб. У нього є ще одна абсолютно несподівана функція.
Чи може це місце бути чиїмось домом? Звучить як жарт, але природа любить дивні жарти.
І так, це чистісінька правда. Існують такі маленькі рибки, рибки-перлинки або карапуси, які використовують анальний отвір морського огірка як безпечний притулок. Вони просто запливають всередину, щоб сховатися. Але зачекайте, це ще не все. МорськийОгірок також дихає через цей самий отвір, закачуючи воду у спеціальні водні легені. Отже, це одночасно і вихід, і зброя, і система дихання, і, так, квартира.
Історія морського огірка – це просто ідеальне нагадування, що не варто судити за зовнішністю. Навіть найпростіша на вигляд істота може приховувати неймовірно складні і абсолютно приголомшливі механізми виживання. Тож, що ми маємо в підсумку? МорськийОгірок доводить, що еволюція – це найвинахідливіший інженер. І це змушує задуматися, які ще неймовірні способи захисту приховані у світі природи, про які ми навіть не здогадуємося.